Вітаю, мої любі! Ось і настала та субота, коли можу показати свої тюльпани у всій красі. І зауважу, що це одна, що це перша субота з останніх місяців, коли гарна погода, я вдома. І, власне, є варіант, що я <laughs> щось зроблю в своїх квітниках. Тому що, як бачите, станом на, на зараз вони мали би вже всі бути закриті агроволокном і засипані корою, але ні, стоять собі ось як стоять. Звичайно, теж дуже гарні, але бур'яни беруть своє і не чекають. Отже, тюльпанчики у відрах. Зробила висновок який, що півонієвидні потрібно садити по, по сім штук. По дев'ять штук забагато. Звичайно, вони ось зараз взялися в свій такий максимальний гарний розмір, але тим не менш, я вважаю, що сім було б краще і, скоріш за все, я додам частіше відер, щоб оця лінія тюльпанова була все-таки більш виражена. Нагадаю, півонієвидні тюльпани потрібно викопувати щороку, навіть якщо ви їх не саджаєте у відра чи в якісь інші ємкості. А якщо у відрах, то бажано і прості тюльпанчики також щороку пересаджувати. Минулого року у мені не вдалося, тому у мене, ось, наприклад, ось цей кущик, це минуло два роки у відрі росте тюльпан. Ну, вони так собі, власне, мілковаті, змілковатилися, тілі, ні, як це сказати, як це сказати, стали менші, коротше. Підійдемо до цієї частини, тут інший сорт, я просто від нього у захопленні повному, у захваті. Ви подивіться, і це дуже крупний бокал, дуже крупна квітка. І такі подсічені кінчики. Ось такі з білими я посадила у колаборацію. А ось цей тюльпан, мені здається, що білі частинки, вони як підсвічують саму квітку. Так. Тут, до речі, я вже викопала якісь жовті ромашки, величезні такі два кущі в мене росли. Ось думаю, чим сюди замінити. Можливо, я з цієї клумби сьогодні почну працювати. Це маленький в мене росте кипарисовик Булевард. Третій рік, здається. Був зовсім манюсіком, зараз вже трошечки підріс. Тут група тюльпанчиків біля мого ялівця.
І барбарис. Тобто ось я люблю, люблю в квітах оцю таку рожево-бусково-фуксієву гамму. <laughs> Ну, я думаю, що це можна було побачити з усіх мої, з візуалу усіх моїх відео. Он також така пляма фуксієва. Ну, що зробиш? <laughs> Люблю рожевеньке. Божечко, а ось ці просто, я не знаю, чи більше добрива у відро попало. Ну, ви подивіться, які здоровенні, гігантські просто. О. Ось у мене вже агроволокно лежить, яке піде на ці квітники. Флокс шиловидний, просто буяє, але мені здається, трошечки його притінити треба було б. Стараюся, щоб картинка була приємною з усіх сторін. Сюди, звичайно, додам більше тюльпанів. Взагалі додам більше тюльпанів. Цієї осені, як дасть Бог і Зе Ес У можливість, то тюльпанів збільшу мінімум вдвічі. Це варієгатний в мене дерен, здається. Це не точно. І ось, і ось ці фуксієві. Вони просто як зірки. Рожеві зірки. Ці, до речі, минулорічні. Ось бокал нормального такого розміру, а ці ось дрібніші. Буду підживлювати, буду їх виводити в нормальний розмір, щоб на наступний рік все було в своєму гарному такому розквіті максимальному. Ой, <laughs> вау! Я сьогодні просто щаслива тим, що я вдома, і вчергове я відмічаю для себе те, що це село, це місце, це саме те місце, яке допомагає мені виживати в реаліях сьогоднішнього світу і яке є моїм місцем сили. Зазначу, що відео мої не виходили, тому що ми нічого не робили. Були дощі. Ось тут, де ми, де має бути наш городчик на високих грядках, ще мокро, прямо мокро. Тут така в нас і низина, треба буде робити дренажні такі заходи якісь.
Це наша купа бур'яну разом з землею, знятого з цієї сторони. Собі лежить, чекає свого часу. Я казала, що є плани на цю землю, вона дуже гарна, родюча. Так, і от певно, що сьогодні я почну з цього місця, до речі. Помилуйтеся разом зі мною на це чудо Божого створіння. Щороку приходить цей момент, коли зацвітається яблуня. Це дерево також сіянець, вона, це не наша ділянка, це вже росте у лісі, ну, на межі десь. І ось таке цвітіння цієї дички захоплює подих реально. І ось мій проект «Вишні цвітуть одночасно з тюльпанами». Вгадала. Ця вишня пізновата, тому що показувала, ось там в мене є ранні вишні, вони вже перецвіли. А це ось в мене якраз співпало. Тюльпани в максимальному цвітінні і ця вишня. І ще й яблуня додалася. Подивіться, що робиться. <laughs> Не можна намилуватися, не можу відійти від цього місця, реально. І там ще за вишнями, там ще черемшина. Почну, певно, що зараз свою роботу я саме з цього місця, з цього квітничка, застелю тут все, тому що це нова восени створена така клумбочка припарканна, вона ще не дуже закінчена, але ну, я думаю, що сьогодні я з нею справлюся. Е, якраз хотіли люди подивитися, як ми робили доріжки свої, які засипані у нас відсівом щебенем. І покажу, як я тут застелю, як зроблю, як ми робимо бордюрчик. До речі, якщо я його знайду. Якщо не знайду, чоловік зараз у місті купить мені. Так, і ось, звичайно, рожево-фуксієві <laughs> тюльпани. Або світло-рожеві і темно-рожеві тюльпани. І теж їх мало. Додам ще, збільшу вдвічі, щоб було по шість відер, по шість кущів тюльпанів. Я, ви, е, <laughs> ну, якби я не можу стримати своїх емоцій, тому що ну, це все, по-перше, створено нашими руками. По-друге, я мріяла, що ці частини ділянки будуть саме так виглядати. І ось оця маленька мрія збулася. Тому мене, що, як то кажуть, знаєте, розпирає, просто розпирає. Я забагато балакаю, але це моя чиста емоція такого дитячого якогось захвату і радості. Якщо хтось думає, що занадто, ну, вибачайте, я така, <laughs> я така.
Ще у вересні минулого року це просто був отакий бур'ян, отака трава. Я розумію, що ще не, не зовсім тут прямо ідеально, але це дорога. Гарний сад – це дорога. Це постійна динаміка. Не знаю, чи можливо, наскільки я дивлюся, наприклад, на блогерів, у яких вже старі, ну, як би це сказати, достигші сади, назвемо це так, все одно йде постійний рух, постійна динаміка. Щось вони переносять, щось вони додають, щось забирають. А що вже казати з таким молодим садом, як мій, якого ще просто не було, просто не було. Ось те місце, де в нас закрите чорним, де має бути баня. Ми, до речі, ще чекаємо будівельників. Хто не бачив, хто не знає, ми цього року такий, ну, крупний проєкт запланували побудову бані. Не знаємо, чи буде, чи ні, поки що чекаємо будівельників. Ось. І ось там наступний рік знов же уповаємо на Бога і на наших захисників. Якщо буде така можливість, там також уже будуть квіти і клумби між молоденькими плодовими деревами. Ну, що ти скажеш? Ну, я кайфую від цього. Так, ну, йдемте, познайомлю вас <laughs> зі своєю бузковою квасолиною. Квасолина – це назва клумби по формі. Вона така, типу, у вигляді квасольки. Так мені просто, знаєте, так рука стала, так мені викоп... викопалося. Ну, щоб, знаєте, нерівна така була форма. І ця квасолина, вона була закладена конкретно під оці тюльпани. Це перша моя покупка, така масштабна, оптова, що називається. Я купила багато цибулин одночасно, і вони ось тут в мене поселилися. Це теж, до речі, другий рік без викопування. В принципі, нормально, хоча минулого року були більші, бокали були більші. Зараз вони такі. Це любов, любов, повна любов. Це деревовидна півонія, теж такого фуксієвого кольору. Дуже чекаю, дуже люблю півонію, видно, піо... Так всі піонії я люблю. Всі півонії я люблю, обожнюю.
І таке все. А, до речі, коли я садила тюльпани в відра, єдиною моєю метою було, був захист від мишей. Мої тюльпани, які я там садила на початку придбання ділянки, були просто всі з'їдені мишами. Хто не знає, тюльпанові цибулини – це просто делікатес для мишей. Мишей у нас багато, бо в нас тут дике поле. Ну, з однієї сторони дике поле, а з іншої сторони, в принципі, якби це село, є худоба, там таке все. Вони... А до, до того плюс ми ж не використовуємо ніякі хімічні засоби захисту рослин. В зв'язку з цим, до речі, теж покажу вам одну новину. Ось, але потім, доповню, але потім, коли я вже висадила, коли вони ось виросли, і я зрозуміла, що крім захисту від мишей, це, по-перше, дуже велика зручність в обслуговуванні, особливо тих тюльпанів, які потрібно викопувати щороку. І зараз ще один нюанс вам покажу, що ще дозволяє робити оця методика з відрами. Я можу будь-яке відро в будь-який момент витягнути з будь-якого місця і перенести на будь-яке місце, інше місце. Наприклад, ось тут, де я викопала два незрозумілих кущі якоїсь жовтої ромашки, я от на це дивлюся і думаю, можливо, мені саме сюди ось так і додати ще тюльпанчиків в такому шаховому порядку. І в мене є окремо е, ростучі тюльпани в окремих відрах не закопані. Можу просто ось там, е, де е, ямки зробити, де потрібно, і принести зараз ті тюльпани у відрі, які в мене під хатою стоять, і висадити. І в мене буде типу тюльпан на грядці. Звичайно, переносити квітучий такий тюльпан, просто викопавши його з землі, нереально. А відра дозволяють ось таку робити, таке лавіювання квітами робити на квітнику і змінювати квітник взагалі ось просто станом на зараз. От захотілося мені, наприклад, сюди додати тюльпанів. Я принесла три відра вже квітучих тюльпанів, закопала і все, і вони вже на клумбі. Мені дуже це подобається. Я дуже люблю зміни, швидкі зміни. Тому ось буду продовжувати практикувати от такі, такий метод. Кого в кого, а в моїх собак то курорт. <laughs> Ну, у нас взагалі теж курорт. І чого я заговорила про курорт? Тому що я підійшла до клумби, яка у нас має таку умовну назву Середземноморська, тому що тут є біленькі, біленькі камінчики, якісь незрозумілі патики і юка. Юка – це така все-таки південна рослина, і тому вона дала таку тему цьому квітничку. Звичайно, тут також бузкові тюльпани. <laughs> <laughs> Звичайно, тут також такого ось кольору бусково-рожевого рожевого обрієта. Обрієту я сюди буду додавати. Також тут є декілька кущів лаванди і є ось така живучка або аюга, вона рожева також. Ось такі ось справи. І ось мої тюльпани, і не лише тюльпани у відрах. І це про те, що я говорю. Я ось будь-яких з цих відер, вони вже з проробленими отворами, тільки в такому вигляді ці тюльпани потребують щоденного поливу. І я можу просто взяти і будь-яке з цих відер занести на будь-яку своєї, на будь-яку свою клумбу. Це папужні ось сьогодні, до речі, розцвіли. Теж проба пера. Я не з-, у мене є одні папужні, але іншої форми. А може це не папужні? Не пам'ятаю, як вони називаються. Але ну, вони дуже такі... Це шоу. Шоу must go on, <laughs> коротше. Вони навіть от в пуп'янкові гарні. Дуже такі видовищні. Хвойник потрібно приводити в порядок. Ось тут в мене взагалі бентежне місце. Тут просіла земля, це кисла така грядка. Тут в мене, тут це в мене еріки, боже, геть кропива виросла. Еріки, тут в мене Андромеда, тобто все кисленьке, брусниця і, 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 і журавлина. Ось тут журавлина, але мені здається, що журавлині, журавлині гайки. Коротше, треба підсипати, треба піднімати. Не знаю, за що хапатися. І, по ходу, ось питали дівчата, маточний кущ лаванди. Ось цей кущ, я його не обрізую. Ну, не щороку, у всякому випадку, обрізую. І оце все собі сіється, коли хоче. І звідси я потім витягую нові кущики, розсаджую. Так, уже пішов мій декоративний виноград, це вічі. Він плететься в мене цим муром. Так, тут є втрата, тут я втратила карпатський дзвоник, його миші під... Ось тут був. Ось тут ріс карпатський дзвоник, така блакитна була хмарка. Зжерли, не зжерли, а зробили хід і підрили коріння. Дивіться, як довго цвітуть ці нарциси. До речі, я це зв'язую з тим, що тут тінь. Лише півдня вони бачать сонце.
О, і он в мене скоро буде новинка. Я сьогодні це відео, це відео не закінчу, певно, що. Вау, вау, вау! Цього року буду мати цвітіння своїх рододендронів. Минулоріч в мене цвів в повну силу лише один, але цього року підтягнувся і цей. Тобто вже пройшла адаптація, хоча ж у нас було мінус п'ятнадцять морозу. Вони були в мене трошки прикриті, звичайно, але не зовсім. І виходить, що ось цей рододендрон, він все, він вже як в себе вдома. Бачите, які форма мені лише, якось він вигинається. Я його підв'язую, рівняю. Але це минулого року був просто фантастичний такий каскад цвітіння, і зараз ось він теж збирається вже цвісти. Вже менше хвороби, хоча ще трошки є. Нічого я з ним не роблю. Я просто посадила в правильний ґрунт, в правильне місце. Тут тінь для рододендрона це те, що потрібно. І все, і відпустила. Будь ласка, виживай собі сам. Так, і ось тут в мене є ще один. Рододендронів хочу ще більше. Але цей чи пізніший. Ну, живий, але ще от пуп'янки в ріст не пішли. Ну, подивимося, класно буде, якщо цей перший, той білий другий і цей третій, коли вони будуть цвісти один за одним, це буде класно. Ой! Зважаючи на натуральність нашого простору, ось у нас є діти. <laughs> І вставлю кадри, що на ялинці теж є діти. Вирішила я на вечір почистити свою ялинку. Стала, роздивляюся, думаю, з чого почати. Що ж, усім гарної, прекрасної, можна сказати, суботи. Спробую щось зробити. Якщо щось зроблю, <laughs> на завтра відзвітую. Обійняла усіх. Пока.